Добрий день, дорогі поціновувачі архітектури. Сьогодні ми в селищі Червоне, що на Житомирщині, і будемо дивитися комплекс будинків, який належав Терещенку. В принципі, тут якийсь і цукровий завод був, от, і багато в цьому селищі понабудовувало різних будиночків. Отут е, такий в неоготичному, очевидно, стилі через оці от башточки був, е, було приміщення, яке зараз, е, на жаль, <laughs> прикрасили от такою плиточкою радянською. Е, ну, в принципі, я можу навіть сказати, що виглядає <laughs> навіть оригінально. От тому е, не будемо тут говорити, що не дуже якісно його прикрасили. Прикрасили гарно. <laughs> От. Е, видно, що він згорів. От, прямо напроти нього знаходиться от такий от фонтан, який називається Три Грації. І там далі видно якийсь такий стародва, старовинний будинок в цегляному стилі. От, підійдемо, теж подивимося його. От, що у нас тут? Тут у нас всередині була пожежа. Такі, дивіться, двері великі. От, і всередині все у нас зруйновано цією пожежею. Ось тут такі були сходи великі. Ця ліпнина, не знаю, чи вона оригінальна, ну, виглядає принаймні оригінально. Кленові листки якісь, тобто, можливо, це навіть стародавня плитка, хоча сильно сумніваюся, занадто вона якась груба. Але вона, бачите, вон покриває прям весь інтер'єр, на всіх поверхах є, от тому. І вона доволі така оригінальна ще. От всередині, на жаль, нічого не залишилось, все згоріло, бляха обпала. І, чесно кажучи, дивитися тут нема чого. Отут ось видно, що плитка має такий дуже багатий декор. І, в принципі, я теж думаю, що підозріло, щоб плитку такими різними рядами викладали в Радянському Союзі. Я думаю, що за радянськими канонами було простіше купити одну плитку або взагалі зафарбувати його фарбою. Тому я думаю, що плитка це стародавня. От дуже така велика, ось написано Сергій. <laughs> Давайте подивимося, що ще в цьому крилі робиться. Дуже шкода, звісно. І видно, що пожежа ще й недавно була.
Вон до пожарки їде. Та горить уже, та ти що бачиш, яке полум'я вон до.
Тут, мабуть, ще збережено багато фотографій, а то й навіть відео, як тут було до пожежі. От. Загалом я вже зустрічаю кілька таких от пам'яток, які повністю знищені вогнем. От на Київщині колись теж ми знімали одну сільраду, яка згоріла. Ось тут я зараз фотки її покажу. От згоріла і зараз просто стоїть руїною. Ось подивіться, які тут були дерев'яні е, перекриття. От зараз вони всі в жахливому стані, обвуглені. Тут, якщо обійти навколо, можна подивитися, от як воно виглядало з різних боків. Тут бачимо, теж плитку поклали. От, ну і з цього боку теж бачимо, плиточкою обклали, уже простішою, не такою задекорованою. От, ну і все заростає навколо. От, загалом з доволі міцної цегли цей будинок побудований. От, тому ці руїни ще, я думаю, будуть тут довго стояти.
Була школа для благородних дівчат. Другі кажуть, що це був готель. А я ж припускаю, що з самого початку тут могло бути щось культурне. Ем, просто що я так кажу, в радянський час тут точно був будинок культури, но термін будинок культури, він є абсолютно радянським. Але, знаєте, Терещенки, вони ще, скажімо так, давно вже збирали різні колекції картин, відкривали музеї, виставки, будували школи різні і так далі. Тому, в принципі, я можу припустити, що це щось, щось було культурне. В радянський час, до речі, є мемуари одного жителя, станом на тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік він пише, що це був будинок для зібрань, тобто вони збирались тут по різним культурним заходам. Тобто, в принципі, типу щось того, да.
Типа на, народний дім є такий.
У вісімдесятих все це облицювали плиткою, на превеликий жаль. І рік назад, такий рік назад, ой, сімнадцятого жовтня двадцять третього року, все осінню, це все згоріло. Будинок культури був закинутий років п'ятнадцять, і там наркомани бігали, діти хованки грали, доганяли.
Тобто там доступ був туди, да?
Да, доступ був там, і так воно і згоріло.
Угу.
Ось таке, да, пройдемо в холодок.
А оце що таке?
Да? А наступні будиночки, це будувалось для працівників.
Оцей.
Для працівників цукрового заводу, тобто для так званої, знаєте, еліти.
Угу.
До речі, так, так, цікаво виглядає, правда?
Сині воротнички, да? Угу. А, а оце це готель, да?
Колишній готель «Червоні номера». Так.
Червоні номера, гарна назва.
Так, ну бачите, що червоні? Від світ кольору цегли.
А, да, мене звати Тарас Коновалов, я засновник та голова громадської організації «Червоне туристичне». В цьому неймовірно прекрасному населеному пункті Червоне, що на Житомирщині, я є місцевим гідом і для людей проводжу екскурсії. І зараз ми знаходимося, як я кажу, в старому новому Червоному. Чого старому новому? Тому що справді, насправді, старе Червоне, воно вже існувало з сімнадцятого століття. Там, де церква, базар. А цю частину Терещенки викупили і забудували за всіма стандартами тодішнього містобудівництва. І через те я кажу старе нове. Тому що те старе, всі ці споруди, які були з дерева глини сімнадцятого століття, їх вже не існує. А тут цегляні будинки, які будуть стояти ще досить довго. Хоча, да, є певні дефекти, але, знаєте, кожна будівля має певні дефекти, але це таке діло. А вони ще переживуть нас з вами.
Ага, це що?
Будувалося для інженерів, для директорів, тобто для вищого персоналу.
Угу.
Конкретно завода, колишнього завода, відповідно, який колись належав Терещенкам. Тіли. Ну, я вам скажу, цей паркан, він був досить умовним, щоб ви розуміли. Дивіться, це виходить територія е, маєтку вже. І тут ося сітка оця була така похожа на ось оцей парканчик, йшло.
Угу.
Ми порізали потім на метал і зробили вже цю сітку страшенно. Е, ну то ладно. Ну просто це старовинне, це автентичне все.
Це ж я, я так розумію, що це ко- кова, ковані, да, вони?
Так, так, все старовинні. Старовинний автентичний паркан.
Збереглися ковані. Так, от такий от маєток. От. Дуже ефектно виглядає, трьохповерховий. Взагалі трьохповерхових маєтків я, здається, ще доволі мало бачив. От, дуже е, рекомендую звернутися е, до гіда через те, що ключі тільки в нього. <laughs> Ну, такий, чесно кажучи, дуже вражаючий будинок. Я ще, я ще таких монументальних в Україні, мабуть, і не бачив. Ого. Це все неоготика, бачите, ці стрільчасті вікна всюди. Ось тут трифори. Ух, дуже великий. Тут три поверха і ще башта четвертий.
Оце його збудували Грохольські. Все, що там позаду, будемо згадувати, як будемо йти туди. До речі, це от перехід до будинку для прислуги, це є якраз добудова Терещенків. Бачите, терасочка ось ця. Це також є добудова Терещенків. Ми до неї ще будемо підходити окремо.
І, відповідно, сам будинок для прислуги Терещенки добудували до маєтку для того, щоб стикувати його, по суті, цим от переходом.
Ага.
Типу, прислуга ходила, тут відразу була трапезна на другому поверсі. І, відповідно, таким чином ми всі проходили.
Ну, а цей будинок ми по чому знаємо, що він добудований Терещенками оцей?
По чому знаємо, дивіться, якщо я так...
Є якісь плани, які, де, де його немає старі?
Ні, дивіться, є інформація з архівів, з книжок і так далі. Бачите, та частина, і фотографії є старі.
Угу.
По старим фотографіям видно, що вже існувала та частина споруди. Бачите, вона така з лініями дуже.
Ага.
То будували Грохольські в неоготичному стилі.
Ага.
Зубчасті форми на дах виходили. Даху такого, як зараз, не було. Були зубці, зубці, зубці. Типу як ось на цій арочці. От таке щось було.
Угу.
І відповідно Терещенки подивились, подумали, треба стикувати з маєтком. І до, між неоготикою та цією неоготикою вони добудовують щось подібне на, нео, на неоренесанс, щось типу того. Воно виглядало як проший кобилі хвіст, при совку вирішили, весь декор здирають, обліплюють шубу і роблять житловий будинок.
Ага.
Таку також Терещенки добудували. А, і з цієї сторони є ще одна добудова, про яку ми також з вами згадаємо. Там була така тераса-галерея. Ну ми про неї згадаємо.
Ну, тут, тут вони наслідували готи, готику, да?
Давайте пройдемо. Да, наслідували.
Тобто вони прям скопіювали.
Тобто, дивіться, чотирикутна форма йде, але все одно зверху є заглушений зубчастий, стрілчастий елемент.
Ага.
Перший будинок Грохольських, погляньте. Будівля з вежею.
Ух ти! А що там зараз?
А там зараз квартирний будинок. Но вежа не використовує. А туди можна пройти?
Але...
Да, це обійти маєток можна було.
Але теж в неоготиці. Видно, що тут лежить залишок паркану біля музею.
Так, так. А ці безпритульні, як нам розповідають старожили, смажили качку десь на горищі. Так воно і згоріло.
Пожежа в усьому палаці.
Да. Ну, якась частина вигоріла, пишеться в джерелах.
Угу.
Бо конкретно яка частина? Я думаю, більш за все це, це ліве крило маєтку, а тут праве крило. Я думаю, праве крило маєтку найбільше постраждало.
Угу.
І те подібний корпус також дуже постраждав. Так будівля виглядала на початку двадцятого століття. До речі, фото з автографом нащадка пана Генрика Грохольського. Ну, я просто люблю автографи нащадків збирати.
Клас.
Позаду маєтку перший будинок Грохольських. Оце той, що я вам показував з тої сторони. Давайте в холодок зайдемо. Родинний герб Терещин. З їхнім девізом «Стремлением к общественным пользам». Це й означало те, що Терещенки якусь частинку коштів віддавали на народ, тобто на благодійні цілі. І це дійсно було. Ну і взагалі це круто, що це було. А далі.
Ось видно, контрафорт стоїть. От, мабуть, уже починався нахилятися стіна, і нібито ще за часів Терещенка цей контрафорт поставили.
Дивіться.
Фотка початку двадцятого століття. Це фото приблизно тисяча дев'ятсот восьмий — дев'ятий рік. Тобто контрфорс вже є. Але якщо дивитись фотки кінця дев'ятнадцятого століття, то його немає.
Ага. Угу.
Оце таке от. І, до речі, фонтан, що на території, він вилитий французькою ливарною фірмою Дюселя, він з Франції.
Угу.
Так само, як і цей фонтан Три Грації. Підходьте сюди, покажу зараз дещо.
А це, мабуть, була якась зимовий сад, да, тут зверху?
Зараз покажу все. Дивіться. Це була та сама розкішна тераса галерея Терещенків. Тобто, ось бічна вежа, ось вона.
Ага.
Дивіться, бачите, відкрита тераса. Балюстради були на місці під вікном.
А, це замурували вже, походу.
Так, так. І Три Грації стояли тут, прямо біля маєтку.
Ага, отут стояли десь.
Розумієте, вони є в Червоному, це саме ті, що за двісті метрів звідси. На фоні згорівшого будинку культури. І тепер погляньте на ось це фото в більш ширшому масштабі.
Ті сходи.
До речі, з автографом нащадка Мішеля Терещенка. <laughs> Ви ж пам'ятаєте, люблю автографи нащадків збирати. Тобто, розумієте, по суті, училища, вони, коли тут існували, то вони будівлю заново складали. З новими вже бетонними перекриттями. Бачите, тут також ми поробили водовідводи жестяні.
Тут, я дивлюся, збереглася ще е, ця столярка, вон там, чи то вже радянська столярка. Там те такі.
А, ні, ні, тут, дивіться, в оригіналі ж була тераса. Бачите? То воно ж було відкрите. Тобто тут вік, віконні рами тут не передбачалися.
Ага, це вже замуровано, да?
Це вже періоду училища. Але є момент, вони дійсно тоді постаралися.
А що оце таке?
Де?
Оце. Тут таке фігурне.
А, дивіться, це... Ось тут воно йшло так само. Це перило з балюстрадами, там балюстради знизу були, такі ці циліндричні.
Ага. Це тут вони просто вже зруйновані, да?
Так, так. Уявляєте, заходите ви в розкішну терасу галерею Терещенків, а тут всередині їдальня з вікнами для роздачі їжі. А це вже радянська доробка, училище, яке тут існувало. Давайте я вас запрошую в саме серце цієї будівлі.
У, це, мабуть.
Це був домашній театр Терещенків. Справа в тому, що Федір Федорович віддався трьом своїм пристрастям. І про перше я вам розповів, це авіація. Друга пристрасть Федора – музика. Тут виступав Федір Шаляпін. І третя пристрасть Федора – кіно. Кріпилася кінокамера до літаків, так розповідали старожили. І літак, облітаючи все навколо, знімав на відео. І потім ці перші кінострічки були показані тут в Червоному, в цьому маєтку. Яка тут буде розкіш, коли ми це все реставруємо, що я дуже свято вірю. І крім того, що я в це свято вірю, ми вже робимо ту програму мінімум для того, щоб будівля дожила до відбудови. Це консервація даху. Ось таке. Пройдемо далі.
А, а можна запитати?
Так, звичайно.
А оце вентиляція, я так розумію, да?
Да, це вентиляція. Ну це не просто вентиляція. Під низом, під театром є підвал. В підвалі є великий котел.
Сюди підходила теплотраса і, відповідно, там такий пропелер, проходило гаряче повітря, нагрівалося. І цим пропелером гаряче повітря по вентиляційним люкам заводило сюди тепло.
Зверху.
Дивіться, і зверху, і знизу, там і знизу є такі решітки. І всіх вони сюди показують.
Ох, який прохід класний.
Да, це, до речі, в бічну вежу прохід. Но там далі ходу наверх немає.
А це оці труби.
Це період училища, так як тут була їдальня, тут конкретно готували їжу.
Ага.
Як ви розумієте, коли училище закрилося, і так як в багатьох інших пам'ятках архітектури, якщо якийсь навчальний заклад, або якась лікарня, або ще щось закривається, то якщо це вчасно не почати, не передати комусь на баланс, або ще щось, просто втрачається все. Починаються грабежі, починають туди ходити наркомани різні, починається, воно руйнуватись починається, розумієте? Даній пам'ятці відносно пощастило, так як в період радянський тут існувало училище. Да, до дев'яносто шостого року училище закрилося, споруду вщент розграбували, зруйнували і пізніше оселився монастир. Ну, попри всю критику, яка лється в бік монастиря, можна все-таки сказати, що треба віддати належне монастирю, що все-таки є охорона території. Тут цю будівлю, скажімо так, ця будівля виглядає не так, як в Іванківцях, правда ж?
Так.
Ось, тобто, на цьому великий плюс. А зараз головне зберегти хоча б те, що в нас зараз є. Тобто теперішній вигляд будівлі. А для того, щоб це було, треба робити дах. Тому ми, громадська організація «Червоне туристичне», робимо все можливе і неможливе для того, щоб цей дах законсервувати. Тобто зробити, поновити, скажімо так, щоб вода стікала зовні.
А у вас є, можливо, якесь посилання, де люди, які хочуть задонатити, можуть допомогти вам?
Так, звичайно, в шапці профіля Інстаграму.
Ага.
Конкретно на маєток, там є збір, відповідно.
Окей.
Ми є і на Патреоні, ми є і на BuyMeACoffee, у нас є банка на Монобанку.
Ну, я...
Тому ми працюємо. Ми працюємо для порятунку.
Да. Тому, ну, шановні глядачі, якщо хочете підтримати цей палац, передати його нащадкам, то, будь ласка, я залишу всі посилання під відео. Будь ласка, допоможіть зберегти цей прекрасний неоготичний палац, який зараз, як ви бачите, не в найкращому стані.